Уявне стає реальним. Маленьке містечко Спайкенісе поблизу Роттердама віднедавно збагатилося сімома барвистими містками. Їхня особливість у тому, що це втілення фіктивних мостів, зображених на євробанкнотах. Ідея з мостами виникла у нідерландського графічного дизайнера Робіна Штама, коли він розглядав 10-єврову банкноту. Громада його рідного міста Спайкенісе була в захваті від такого задуму і втілила його в життя.
Nou ja, eigenlijk met alle bruggen was de hele uitwerking best wel bijzonder, omdat ze zo erg uit schaal zijn gehaald.
Найважчим було змінити масштаб. На банкнотах вони виглядають, наче справді великі мости, а тут вони, навпаки, дуже маленькі.
Zeg maar, op de biljetten lijken het hele grote bruggen. En hier zijn het gewoon, nou, redelijk kleine bruggetjes.
Це робить ситуацію трохи абсурдною та кумедною.
En dat maakt het zo absurd bijna, maar gewoon heel grappig.
Дизайн банкнот розробляв австрієць Роберт Каліна. Він переміг на конкурсі у 96-му році 28 інших дизайнерів. Завданням було передати стилі різних епох. Натхнення Роберт Каліна шукав у своєму рідному місті, у Відні. Окрім арок та вікон, він зобразив і мости.
Der Fenster und Tore sollen also stehen für Offenheit und Blick in die Zukunft.
Вікна та арки символізують відкритість та погляд у майбутнє.
Das war eigentlich die Idee dahinter und das Symbol der Brücke ist, glaube ich, noch einfacher zu erklären.
Саме цю ідею я намагався передати. Із мостами ще простіше.
Brücken überwinden einen Hindernis oder stellen eine Verbindung zwischen zwei Orten dar.
Вони символізують подолання перешкод або з'єднання двох різних місць.
Надруковані графічні твори Роберта Каліни в обігу з 2002 року. Тоді євро запровадили у 12 державах ЄС. Сьогодні єврозона вже налічує 18 учасників. У виборі мотивів було потрібне дипломатичне чуття, щоб не перебільшувати значення однієї країни над іншими. Роберт Каліна віддав перевагу фіктивним будівлям.
Ausgangsmaterial habe ich schon einmal vorhandene Gebäude genommen, Brücken, Fenster, und die dann in Zusammenarbeit mit Fachleuten, also mit einem Kunsthistoriker und einem Brückenbauingenieur, eben so weit verfremdet, dass sie zwar die Stilmerkmale haben, aber doch in der Realität nicht vorhanden sind.
Вихідним матеріалом у мене були вже існуючі мости та вікна. Але у співпраці з мистецтвознавцем та конструктором мостів я довів їх до непізнаваності. Вони хоч і зберегли ознаки стилю, однак в реальному житті не існують.
І от тепер у Спайкенісе в Нідерландах фіктивні мости Каліни таки стали справжніми. Майже всі мости, навіяні єврогрішми, зроблені з бетону. Сталевим є лише жовтий місток, копія малюнку на 200-євровій банкноті. Та ліловий із 500-єврової купюри. Інвестиція має окупитися сповна. Улітку у Спайкенісе очікують напливу туристів. Наскільки міцним буде євро, покаже наступна криза. Що ж до мостів, то вони справляють стабільне враження.